Противник з чотирьох сторін, евакуацію провести неможливо.
Їх уже позицію розбирали і FPV, і міномети.
Це було вже фатально.
Я стріляв за 10-15 метрів. Впритик.
Наші збройні сили не перестають дивувати. І сьогодні ми завітали до 128-ї бригади ТРО «Дике поле» і розкажемо вам про одну з таких історій. Світлана, їй 59 років. В критичний момент вона взяла до рук гранатомет, вразила ворога, чим врятувала свій підрозділ від оточення.
Тут жили орки, довгий тривалий час вони тут жили. І що тут написано? Вооруженные силы России. Вот их вещи, рюкзаки, ботинки, все, что нажито непосильным трудом, все, что они спиздили у наших людей, оно все, бач, не донесли. Не донесли вони, не вспіли їх, ракета наздогнала. Так що это предупреждение для всех орков, что сюда нечего лезть на нашу землю.
В той час 230-й батальйон саме займав оборону Старомайорського. Противник вже декілька місяців намагався малими групами провести штурмові дії. Передній край батальйонного району оборони 4 кілометри. В той час склалася оперативна обстановка така, що сусіда справа вже не було. 5 травня, якраз на Великодень, почались великі штурми Старомайорського при підтримці танків, техніки. В той ранок сам Старомайорський, річка Мокрі Яли, посадка, яку ми ще додатково тримаємо зі Старомайорська. Ми проводимо штурмові дії, відновлюємо позицію. На крайню позицію заходять наші військовослужбовці, знищуємо противника, тому що штурмова група намагалася закріпитися саме там. І після того справа одразу починає рух бронегрупи прориву. Три танки противника. Першу бронегрупу вдалося вразити два танка. Один намагається прорватися, відпрацьовує БК. В цей час з фронту заходить чотири бехи за підтримкою танків, скидує десант. За ними одразу на багі та на мотоциклах штурмові групи намагаються вклинитися в фронт та обійти нас справа. Так почалися штурми. Загальна кількість таких волн була 8. В кожній 5-6 одиниць техніки. Це був перший день. В той час в мене були сили приблизно за батальйон до роти та колективка. І все. Противник на ділянці прориву кількісно десь в 10 разів превосходив.
В той час якраз підрозділ пані Світлани знаходився на лівому фланзі. Противник в міжпозиційний простір намагається обійти їх, щоб обрізати мені логістичні шляхи. Позиції переднього краю я можу забезпечити лише дронами, тому що є позиції на той час, які ведуть бої в повному оточенні. Евакуацію провести неможливо. Противник з чотирьох сторін. Це коли бачимо на стрімі, що противник намагається просочитися, одразу я передаю команду на КСП другої роти. Там у мене сержант, тому що ситуація склалась така, що у мене начальник штабу вакант, заступник в лікарні, двох командирів роти немає. У мене один командир роти піхотного підрозділу лише, який знаходиться на КСП в Старомайорському, і у нього сама <clears throat> зона відповідальності, ротно-опорний пункт на ділянці прориву. І ця ситуація сталася саме в таких умовах.
Тільки вдихають наші. З усі хлопці, вони всі тримали оборону. І скільки людей було, всі були там. Це ми з нашим головним сержантом Романом треба було заступити на ротний опорний пункт. Ми чули по рації, що комбат передавав, де заходять орки, де заїжджають БТРи, танки, з якої сторони вони йдуть. І ми це хлопцям передавали. Ну, так як я була з Романом, і я постійно чула, що трапиться, де що происходить. І коли Роман відпочивав, такий маленький час, коли йому здавалось відпочити, я брала, приймала тоді на себе це управління, чула і передавала солдатам, що треба робити. Ну, я почула по рації, що комбат передає, що заходять група біля нас через один будиночок ДРГ, десь в кількості 3-4 чоловік, і вони вже зайшли в цю хатинку. І треба було негайно приймати рішення, треба їх вибивати, іначе вони закріплюються. І вже коли вечором сіріє, так їх накопичується дуже багато. Вони маленькими групами просочуються і вже, можливо, там може бути і 10, і 15 їх чоловік. Ну і тоді я, знаєте, <laughs> не вагаючись, я таке прийняла рішення, що треба щось робити. От, і на таких емоціях я побігла, у нас у гаражі було зброя. І я схопила гранатомети, дуже багато, я їх розложила, видірнула чеки, повзводила їх, там гранати розложила, у мене все було готове. А тоді, щось не думаючи, я один схопила і побігла через домик, підбігла прямо до вікна, до віконця, вистрілила в віконця і прибігла назад. Ну і Роман, чесно кажучи, він був в шоці, він просто...
Не очікував, що ви можете.
Він не очікував, він навіть отак вже така, не знав, що мені сказати. І тоді подумав так трохи, а потім каже: ну, молодець.
Після того, як почув якийсь гуркіт, ну, я зрозумів, що якийсь постріл був. Я відреагував, трохи був розлючений. Це було зроблено без команди, але згодом я трохи осмислив і зрозумів, якби вони закріпилися в цій будівлі одразу, вони б прикривали наступні групи, які заходили, і закріплялися далі. І це було вже фатально.
Ми зараз знімемо нашу бригаду. На той момент я не розуміла, наприклад, що я таке щось зробила. Це було важливо, і я це зробила.
А не було от страху, знаєте, зробити дію якусь?
Ні, ви знаєте, в мене якось нема страху. Нема. Я якась така бойова така жіночка. Ну, ви знаєте, може, тому що вже такий вік, уже 59 років, я більше хвилююсь за наших хлопців, яким там є такі молоденькі, молоді зовсім, в яких ще й дівчат немає, знаєте, і сім'ї. І я більше за них хвилююся. І за себе ніколи не хвилююся.
Ну, скажи, що тут твой гарем, да?
Да, о, точно. Мой гарем.
Саме в цій ситуації пані Світлана деблокувала логістичний шлях забезпечення своєї роти та резервів, які вже зайшли на посилення їх флангу у Старомайорському. Що стосується вогневого впливу противнику в той час, противник застосовував все. По передньому краю противник постійно застосовував артилерійські обстріли, скиди з дронів і тиск FPV, який там був саме на Старомайорську, я ще не бачив ніде. У мене лише на мій батальйонний район до початку штурмів було більше як 100 FPV-дронів. Тобто на кожну позицію в середньому приходило 5-6 FPV-дронів постійно. А на ділянки прориву, коли ми розуміли, що вони штурмують, до 80. Бували ситуації, коли на позиції в мене залишався один боєздатний військовослужбовець, інші поранені евакуйовуються, і один військовослужбовець у мене 20 годин тримав вулицю, поки я змог завести до нього посилення з суміжних підрозділів, які прибули на посилення мого.
Я якраз перед цим на ніч заходив на позиції. Гради били. Ми заходили, ми єлі зайшли на позиції, хати горіли, все підряд. Тяжко було йти, але зайшли, там поміняли ми хлопців. Я стріляв в підарі за 10-15 метрів. Впритик.
Настільки близько вони підходили.
Ну, заблудилися десь три штучки. Ми так пройшли десь курчами і вийшли якраз на нас вони були. На даний момент.
Просто впритул до.
Ну так. Да.
Угу.
І при тому їх розстрілювали.
В той момент у мене була лише одна думка: як зберегти особовий склад, де знайти ці резерви, до кого звертатися з вищого керівництва для того, щоб підтягнулися резерви, щоб хоч трошки посилити особовий склад. Важких поранених намагалися одразу евакуювати, а легкі поранені зачастую навіть відмовлялися виходити, залишити своїх побратимів. Тому що коли ви втрьох на позиції, коли ви тримаєте вулицю, коли на вас йдуть постійні штурми, вони просто не могли залишити один одного. У тебе є страх за особовий склад, ти проживаєш кожний момент на кожній позиції. Тебе током б'є, коли виходить в рацію контакт. Прямо розриває, коли проходить інформація про втрату, тебе ноги не міють в цей час. Тому що ти їх знаєш всіх.
У нас була ситуація, коли хлопці вже на передньому краї тримали позиції, і їх уже позицію розбирали, і FPV, і міномети, і БТРи заїжджали, і там на них були вже орки, їх було багато, вони спригували, накопичувались, і у хлопців була дуже погана видимость. І комбат казав по рації, що дивіться, з лівого флангу заходять орки. І казав, на якій відстані вони, на там скільки метрів. І ми передавали хлопцям, і хлопці тоді вже в цей бік розвертались і вели бій стрілковий. Всі тримали позиції, ніхто не покинув позиції. Ну, були такі хлопці, хто питав там по рації, коли мене вже виведуть, тому що не було можливості поміняти хлопців, не було можливості зайти на ці позиції, це було небезпечно. І я по рації казала: хлопці, тримайтеся, як тільки така можливість, таке віконце появиться, вас обов'язково поміняють. І вони чули, що з ними жіночка, чули мій голос, і все добре, все. І далі ми працюємо, так було. Я разом з ними, і це їх мотивувало так.
20 з лишнім днів штурми були, але ми вистояли там 14 суток, нам, ну, і ротація прийшла нам. Як ти зайдеш в те село, за як в Термоєр зайшли, як воно зрівняне, я тільки не розумію, чого. Його рівняти те село від чого. Хто йому, мирні люди помішали, ніхто ж не мішав їм жити спокійно.
І що ворога недооцінювати не можна. За ці роки війни він також навчився воювати і дуже непогано, і ще перевершує нас своєю кількістю. Що я бачу от на полі бою так, що ну, росіяни, вони не зупиняють, вони не бажають зупинити війну. І я вважаю і бачу, що нам дуже потрібна зброя, і така важка зброя, тому що росіяни, вони тільки розуміють мову сили.